Вправа 420. Виконай усно ділення з остачею. Я запишу деякі міркування, напевно, так буде зрозуміліше. Отже, дивимося. В першому завданні 7 поділити на 2. Якщо 6 поділити на 2, це буде 3, а після 6 залишиться ще остача 1. Отже, пишемо в такому вигляді, що це буде дорівнювати 3, 3 на 2 – це 6, а залишок іще буде 1. То ми пишемо в дужках остача, остача 1. Є. 10 поділити на 3. 3 на 3 – це 9, і залишається ще одиничка остача. Отже, пишемо, це буде дорівнювати 3, а остача буде 1. Далі 15 поділити на 4. 15 – це 12 плюс 3. 12 – це 4 помножити на 3 і плюс трійка. Трійка буде остача. Тобто це буде дорівнювати 3. 3 на 4 – 12, а остача буде 3. Остача 3. Далі 19 поділити на 3. Ну, 18 поділити на 3 – це буде 6, і ще залишок буде одиничка. Пишемо, отже, це буде дорівнювати 6, а остача буде 1. Далі 21 поділити на 2. Ну, 21 – це 20 плюс 1. 20 – це 10, що множиться на 2. Тобто ми пишемо, що це буде дорівнювати 10. 2 на 10 – це 20, і остача ще буде одиниця. Пишемо остача 1. Ну і останнє 27 поділити на 6. Ну, 6 на 4 – це 24. Тобто пишемо, що це буде дорівнювати 4. Так? 6 на 4 – 24, а від 24 до 27 ще залишок 3. Пишемо остача буде 3. Ну що ж, ось такі міркування щодо ділення з остачею. На цьому вправу завершено.